Найдавніше серед народних ремесел – плетіння із соломки завдяки майстер-класам з задоволенням опановують івано-франківці. Навіть малюкам під силу створити пташку. Саме з неї і розпочинається подорож у чарівний світ уміння створювати солом'яні вироби. Майстриня Галина Танчак професійно цією справою займається уже сім років, однак захопилася плетінням із соломки ще в дитинстві. Найскладніше у процесі, каже пані Галина, вивчити принцип плетіння.
Плетення — це, як, ви знаєте, як азбука. Не вмієш, не знаєш букв, не зможеш виконати роботу. Бо до того часу, поки не буде той автоматизму в роботі, то фантазія, по суті, ну що можна фантазувати, як можна твір писати, не знаючи букв. По складності плетень, мабуть, коники, ляльки, <laughs> я нічого складнішого не робила. Такого. Це вони саме більше вимагають плетення, саме більше часу, саме більше різних таких елементів з'єднання.
Плете майстриня виключно з житньої соломки, створюючи з неї іграшки, передає через них свій погляд на світ та накопичений життєвий досвід. Солом'яна іграшка – чудовий сувенір та подарунок, який може стати оберегом. Ляльки-мотанки виконують аналогічну функцію. Їх можна створити як із сухої трави, так і з барвистих клаптиків тканини. Останніми користуються і численні учасники цього майстер-класу. Споконвіку і до наших днів незмінним залишається єдине, розповідає майстриня Галина Карпова. Обличчя усім без винятку лялькам-мотанкам заміняє хрест.
Всі ляльки-мотанки безликі, тому що очі були місцем, через яке переходила душа людини, яка робила ту мотанку. А оскільки це оберіг, це дарувалося мамою дитині, дитині, наступній дитині на добро, на щастя, малося на увазі, що енергетика має бути людини, яка робила, а не душа. Тому уособлення чоловічої і жіночої статі разом – це знак сонця, знак родини нашої.
До речі, ляльками-мотанками уже й чоловіки зацікавились. На майстер-класі представники сильної статі створили кілька таких оберегів власноруч.